Не йди, прошу тебе, не йди. Не йди, не йди, прошу тебе, не йди. Побудь хоча би трохи ще зі мною, яка на вулиці стоїть весна, неначе наречена під фатою, яка на вулиці стоїть весна, неначе наречена під фатою. Не йди, не йди, прошу тебе, не йди, побудь хоча би трохи ще зі мною. Невже не бачиш, як моя душа тепла так серцю хоче і покою? Невже не бачиш, як моя душа тепла так серцю хоче і покою? Не йди, не йди, прошу тебе, не йди, побудь хоча би трохи ще зі мною. Любові келих випить не до дна, її ти чуєш піснею дзвінкою. Любові келих випить не до дна, її ти чуєш піснею дзвінкою. Не йди, не йди, прошу тебе, не йди, побудь хоча би трохи ще зі мною. Але якщо не можеш ти не йти, то забери мою любов з собою. Але якщо не можеш ти не йти, то забери мою любов з собою. Не йди, не йди, прошу тебе, не йди, побудь хоча би трохи ще зі мною. Не залишай мене на самоті, о Боже, як сумую за тобою. Не залишай мене на самоті, о Боже, як сумую за тобою. Не йди, не йди, не йди, не йди, я так сумую за тобою. Не йди, не йди, не йди, я так сумую за тобою.